Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, які послуги ЦНАПу найбільше користуються попитом в олександрійців. Пункт невідкладної допомоги діє на базі поліклініки. Більше 22 тисяч послуг надали адміністратори Олександрійського ЦНАПу за перше півріччя 2024 року. В лідерах соцпослуги та оформлення паспортів, як внутрішніх, так і закордонних. Найчастіше зверталися також щодо реєстрації місця проживання. Детальніше у звіті Світлани Яременко. 22 тисячі послуг надали адміністратори ЦНАПу за перше півріччя. Які послуги користувалися найбільшим попитом, розповіла очільниця установи Світлана Яременко.
Найзапитуванішими послугами, як і раніше, залишається це реєстрація місця проживання та видача довідок і відомостей про склад сім'ї. За півроку до нас звернулося 5904 особи, серед них 324 послуги, які були надані онлайн. Пішли на збільшення послуги онлайн по реєстрації місця проживання. Це пов'язано з тим, що портал Дія запустила платформу реєстрації місця проживання онлайн та видачі відповідних витягів. Також з липня місяця в нас запроваджено послугу актуалізація даних щодо реєстрації місця проживання в єдиному реєстрі місця проживання. Тому всі громадяни, які отримують витяги самостійно, які формуються через портал Дія, бачать, що в них недостатньо даних у витягу, можуть подати заявку через застосунок Дія або на порталі Дія на персональному комп'ютері і актуалізувати свої дані. Ми, як адміністратори, реєстратори, бачимо ці дані, які надходять по запиту громадянина, і опрацьовуємо. Це пришвидшує нам роботу. Не потрібно людині звертатися до ЦНАПу, стояти в чергах і брати талон на візит до адміністратора.
Популярною є і послуга відомості про склад сім'ї. Раніше за цією довідкою зверталися до житлогоспу чи голів ОСББ. Не втрачають популярності й послуги соціального напрямку.
Популярним послуга залишається соціальний напрямок, це державні допомоги, оформлення допомог як для наших мешканців, так і для внутрішньопереміщених осіб. Ось у нас березень-квітень було переоформлення допомог на проживання внутрішньопереміщених осіб. З 1 вересня, ну з 2 вересня робочий день починається. З 2 вересня ми чекаємо на переоформлення виплат внутрішньопереміщених осіб. Їм дається півроку. Після закінчення піврічного терміну вони повинні звернутися на підтвердження свого фінансового стану.
Понад 2000 військовозобов'язаних осіб звернулися щодо оновлення даних.
В період військового стану було змінено законодавство щодо мобілізації. Відповідно до закону України, яким внесли зміни до закону про мобілізацію і про військовий облік, на нас покладено було обов'язки прикінцевими положеннями щодо проведення оновлення даних військовозобов'язаних. З 20 травня ми почали працювати в даному напрямку. Звернень громадян на початку роботи травень-червень було небагато, а от в липні до нас масово пішли суб'єкти звернення. Але тим потенціалом, який у нас був, і в тих умовах, в яких ми працювали, дуже складно працювала програма, тому що вся Україна оновлювала дані, портал «Дія» працював перебійно, так кажучи, не мав стабільної роботи, тому адміністраторам було складно працювати в цих умовах. І на той період були відключення світла. Але ми прийняли 2424 особи, яким сформували витяги та військово-облікові документи. Це з періоду з 20 травня по 17 липня. На даний час, згідно вимог, згідно тих нормативних документів, які є, ми не маємо права проводити оновлення даних. Цими питаннями опікується безпосередньо ТЦК.
В літній період спостерігається збільшення попиту щодо оформлення паспортів. 1610 заяв на цю послугу опрацьовано за перше півріччя. При міському центрі первинної медико-санітарної допомоги вже другий рік діє цілодобовий пункт невідкладної допомоги. Фельдшери та сестри медичні виїжджають на ті виклики, які не є в юрисдикції швидкої. Пункт розташований в семиповерховій поліклініці, обслуговує пацієнтів, які мають декларацію з сімейними лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги. До 20 дзвінків щодня та до 10 виїздів до пацієнтів. В такому напруженому графіку вже другий рік працюють фахівці пункту невідкладної допомоги. Діє він на базі первинки, працює цілодобово.
Пункт невідкладної медичної допомоги працює вже другий рік. Ми працюємо цілодобово. З понеділка по п'ятницю працює з нами черговий лікар до 18 години. У суботу він працює сімейний черговий лікар до 16 години. Пункт невідкладної медичної допомоги користується попитом, звертається населення до нас дуже часто, надаємо консультації, виїжджаємо на виклики. Найчастіше звертаються люди це з хронічними захворюваннями, більше це проблеми з тиском, вік незалежний, звертаються Різні категорії вікові. Надаємо допомогу, консультуємо, де є які там срочні чи який необхідний виклик, то ми, звичайно, виїжджаємо на виклик і надаємо допомогу. Якщо є на виклику якесь там загострення, які потребують госпіталізації, на себе викликаємо бригаду екстреної медичної допомоги.
В практиці Олександра Давиденка були випадки, коли виїжджали за скаргою на тиск та болі, а на місці діагностували інсульт. В такому випадку передавали пацієнта фахівцям швидкої. В більшості ж випадків, вислухавши скарги пацієнта телефоном, допомагають дистанційно чи скеровують на сімейного лікаря.
Зазвичай пацієнти повинні звертатися до свого сімейного лікаря, якщо вони, звичайно, не можуть уже сконтактувати з ним, або, наприклад, в цей день прийом лікаря завершився, то вони можуть звернутися до інших лікарів цієї амбулаторії. Невідкладна допомога надає допомогу більше вже в неробочий час, коли лікарів немає на своєму робочому місці, день завершився, і тоді пацієнти можуть звернутися на пункт невідкладної допомоги, де їх проконсультують та нададуть допомогу. Якщо потрібно, фельдшер або медична сестра з невідкладної допомоги також можуть виїхати, оглянути пацієнта вдома.
Поцікавилася, чи звертаються пацієнти лікарки до пункту невідкладної допомоги.
Звичайно, пацієнти звертаються, тому що це зручно. Наприклад, коли це субота-неділя, вихідні дні, не завжди можна сконтактувати зі своїм сімейним лікарем, або якщо лікар знаходиться у відпустці, то, звичайно, пацієнти звертаються. Це полегшує роботу і сімейним лікарям, і, звичайно, це більше виявляємость випадків захворювань у пацієнтів.
Нагадуємо, що пункт невідкладної допомоги обслуговує тих пацієнтів, які мають декларації з фахівцями міської поліклініки. Контактний телефон пункту 096 793 45 72. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі.